Коло млина яворина зацвіла калина, навчилася в саду спати молода дівчина. Навчилася в саду спати межи яворами, бо хотіла розмовляти з хлопцями стрільцями. Пусти мене, моя мати, у сад погулять, як запіють перші півні, йду додому спати. <clears throat> Піють перші, піють другі, ще й курка кокоче, кличе мати доню вечеряти, а доня не хоче. <clears throat> Вечеряй си, стара мати, щось там наварила. Боже мені молоденький, вечеря не мила. Боже мені молоденький, вечеря не мила. Боже мого миленько, сира земля вкрила.